Володимир Сосюра. Володимир Сосюра народився 6 січня 1898 року в місті Дебальцевому Донецької області. Дитячі роки поета минули в селі Третя Рота, куди переїхали батьки. В автобіографічному романі «Третя рота» Володимир Сосюра так описує родину. За походженням мати була сербкою, хоча прізвище мала Локотош, що угорською мовою означає слюсар. Батько за походженням був французом, правильне прізвище Соссюр, навіть із префіксом «де». Пономаренко Пантелеймон Кіндратович, який читав початок цього роману, сказав мені, що я ніякий не француз і що моє правильне прізвище не Соссюр, а Сюсюра. І звідки він це взяв, бо в документах нашого колишнього волосного правління я дійсно записаний на прізвище Сюсюра. Але дід мій підписувався Сосюр і казав, що наше прізвище українізували писарі. Володя здобув початкову освіту під опікою батька, який, будучи креслярем за фахом, працював і шахтарем, і писарем, і вчителем, і адвокатом. Після двокласної сільської школи юнак навчався в ремісному училищі, а потім в агрономічній школі. Вищу освіту здобував на робітфаці Харківського інституту народної освіти. У романі «Третя рота» він згадує цікавий випадок, який трапився під час навчання в цьому закладі. І от я на третьому триместрі робітфаку Хіно. До класу входить викладач української літератури Єрофеєв. Між іншим, тоді вийшла друком хрестоматія з української літератури, укладена професором Плеваком. Й основники-студенти вивчали мене по всій Україні, а я вчився на робітфаці. Цікаво? Такі казуси могли бути тільки за диктатури пролетаріату. Єрофеєв почав за списком знайомитись із робітфаківцями. Коли він дійшов до мене і назвав моє прізвище, я підвівся. Сидіть, сидіть. Я сів. Ви не родич того Сосюри, що пише вірші? Ні, це я. А може, ви його брат? Та ні, це я. А потім професор Єрофеєв, коли закінчував свою лекцію, часто питав мене: «Ну як? Правильно я говорив?» Протягом життя Володимир Сосюра написав і видав понад 60 поетичних збірок і десятки поем. Згаданий автобіографічний роман «Третя рота» поет написав наприкінці життя, проте книжка побачила світ через десятки років після його смерті. У ній він відверто й чесно розповів не лише про романтичні дитячі роки, а й про формування та становлення людини як особистості в тоталітарній радянській країні.
Володимир Сосюра помер 8 січня 1965 року, похований у місті Києві.